Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі мої підписчики, всіх, кому серце чиє розположене слухати слова вічного життя. А вони йдуть не від мене, а вони йдуть зі сторінок Святої Біблії, яку так хотілося б, щоб весь український народ полюбив цю книгу, щоб полюбила цю книгу наша влада, наші чиновники, наші всі, хто при владі, щоби звідтам почерпнути мудрості. Бо всі проблеми, чи в сім'ї, чи особисто, чи в сім'ї, чи в суспільстві, вони так багато залежать від того, чи ми знаємо Слово Боже. Я любив читати біографії видатних людей, наприклад, як президента Рейгана читав цікаву біографію, цікавився і маю біографію Авраама Лінкольна, Маргарет Тетчер і других таких видатних людей, і чимало їхніх висловів. На цьому вчуся і хотів би брати приклад з мудрих людей. І ось а приклад про те, чому я закликаю до читання Біблії, бо маса українців не читають. І навіть серед тих, хто мене зараз бачить і слухає, у вас є Біблія, у вас є Євангелія, але ви її не читаєте, бо ви не маєте часу. Прошу вас і умоляю, зупиніться. Ви робите величезну шкоду своїй душі. Не пливіть по течії, всі так і я так. Я розумію, що треба працювати і заробляти, і сім'я, всьому свій час. Але Господь сказав, найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а решта вам додасться. Ми маємо мати речі, які є в пріоритеті, і речі, які є на другому, а є речі, які мають бути на третьому місці і так далі. На першому місці це є дбати про свою безсмертну душу. Якщо ви не подбаєте, ставлю питання лобове, хто подбає? Хто подбає про твою душу, дорогий друже, дорогі мої слухачі, сестри, брати, хто буде дбати? І тому горе буде тим байдужим людям, які сьогодні думають про різне, тільки не про свою душу. Хочуть дуже багато, тільки не те, що на користь своїй безсмертній душі. І тому моє завдання, доручення від Господа таке на серці лежить, донести. Бог знає, що нам треба хліб. Бог знає, що нам треба воду, нам треба відпочинок, сім'я, фінанси. Бог все знає.
Але поставмо на перше місце вічні, нетлінні речі. Не глину на перше місце, а золото поставмо. Під золотом я розумію Божі, вічні, нетлінні цінності, які нам приніс на землю Христос. Тому закликаю вас, полюбіть Боже Слово, полюбіть Боже Слово, і ви побачите, як воно буде приносити вам благословіння. Ви переконаєтесь на собі і скажете вже не тобі, ми самі це пережили. Я знаю людей, які послухалися, почали читати, і вони побачили великий вплив, потужний вплив Божої благодаті на їхнє коротке земне життя. Читаю Боже Слово, хочу поділитися, і буде такий цикл наших передач на підставі Євангелія Луки, Божого Слова, Євангелія Луки, у другому, перепрошую, у четвертому розділі Євангелія Луки, четвертий розділ, шістнадцятий і по дев'ятнадцятий вірш. Три вірші. Євангелія Луки, четвертий розділ, прочитаємо таких чотири вірші, шістнадцятий і включно по дев'ятнадцятий. І прибув Ісус у Назарет, де був вихований. Увійшовши за своєю звичкою в день суботній до синагоги, синагоги – це були філії, філіали центрального храму, який був, який стояв в Єрусалимі на горі Морія. А вони були як з такими філіалами, домами, де збиралися для молитви. І він став, щоб читати. І дали йому книгу пророка Ісаїї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано так: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього змилування, звіщати рік Господнього змилування». Згорнувши книгу, він сів і віддав слузі. І всі очі були в синагозі, пильно стежили, стежили за ним. Цей унікальний текст Божого Слова, на який ми будемо роздумувати декілька проповідей, і я почну із першого.
де Ісус, взявши цю книгу пророка Ісаїї, а Ісаїя провіщав за сімсот років до народження Ісуса, провіщав про те, що Ісус буде страждати, що Ісус буде переносити, що з ним зроблять за сімсот років до народження Ісуса. Ісаїя передбачив і написав, що син даний нам, хлоп'ятко народилося нам, і влада на раменах його. Пророче було звіщено про прихід на землю вашого і мого Спасителя, і про народження, і про його владу, і про його страждання в п'ятдесят третьому розділі, і про те, що його треба шукати і знайдем, і про те, що він буде судити живих і мертвих. І ось Ісус приходить в синагогу, встає, щоби читати. Йому дають книгу пророка Ісаю. Він знаходить цей текст, який записаний в шістдесят першому розділі пророка Ісаї, і читає: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим». На цьому тексті ми зупинимось. Що це за категорія людей, про яких Ісус каже, Він мене помазав, тобто Він мені це доручив, Він мене, Отець Небесний, благословив, Він дав мені на це право і нести оцю добру благу звістку людям убогим духом. Так говорить Євангеліє Матвія: блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Мені подобається цей вислів Христа, тому що коли Він заявив, що Дух Господній на ньому, це, власне, здивувало його слухачів, тому що це місце, по переданню, мав право читати тільки законний Месія. І тому цей текст оминали, щоби читати, що Дух Господь. І тут раптом Ісус, якого вони знали, Він з ними разом ріс в Назареті, і Він читає цей текст. Ось чому всі очі були звернуті на ньому, як він смів таке читати, як це місце тільки для справжнього Месії. А Ісус був справді Месія. І тому Він отримав благодать, Він був зачатий від Святого Духа. Він був помазаний Святим Духом, коли він стояв ще, вийшовши або стоявши в водах Йордану після хрещення від Івана, і Дух Божий на нього зійшов. Для чого? Щоби благовістити, звіщати благо убогим.
Що це категорія людей? Так важливо нам. А на прикладі я можу взяти і про самарянку, яка зустрілася з Христом, Євангелія Івана, четвертий розділ, де проста жінка прийшла по воду до, до криниці Якова, яка була за містом Сихар. І коли вона набирала цю воду, вона замітила, що сидить якийсь юдей. І раптом він до неї заговорив: «Жінко, дай мені напитись». Читайте це Євангеліє Івана, четвертий розділ. А вона здивована каже: «Як ти, будучи юдей, мене просиш води?» Бо юдеї з самарянами не спілкуються. Між юдеями і самарянами була велика ворожнеча і несприйняття. Євреї не приймали тих людей, яких Навуходоносор колись переселив на їхні території. Це були такі собі переселенці, які хотіли, горнулися, пройшли віки, вони горнулися до віри євреїв, а євреї їх не признавали. Ось такий в них був гонор, мов, нам з вами не по дорозі, і ви не є та нація, не той народ, і так далі. Ось чому вона так. Це була жінка убога духом. Я приводжу приклад, чому? Тому що вона просто при розмові з Ісусом зрозуміла, що Він їй сказав: приведи чоловіка. Вона каже: пане, я не маю чоловіка. Ти правильно сказала, в тебе було п'ять чоловіків. Тобто у неї було повністю розвалене, зруйноване сімейне життя. Не уточняє Біблія, хто винуватий, чому аж п'ять було. Що за конфлікти були, які причини розпаду її сім'ї або її відносин, не уточняє Біблія. Але вона каже: пане, я бачу, ти пророк. Тобто він показав причину її духовної бідноти, її неудачі, її розвалу, повного такого, як би сказати, банкротства. І він її почав розмовляти і каже: але воду, яку ви п'єте, ви будете знов прагнути з тої криниці, але воду, яку я дам, що ця вода вгамує спрагу душі, і ця вода стане джерелом води, що тече в вічне життя. Тобто, і простою жінкою, яка призналася, яка тебе не оправдовувала, яка не судила, а то такі були чоловіки, а то такий тепер час, а я не винувата. Людина, яка визнає свою проблему, себе не оправдовує, правильно відноситься до своїх. Це люди, <clears throat> які не мають за душею своєю нічого, ні праведності, ні доброти, ні святості, ні чистоти. Вони бачать своє безсилля, свою неміч, своє банкротство. Оце є люди, які бачать свою велику потребу, хто би мене підтримав, хто би мене простив. І оці люди убогі духом нічого не мають. Бо є люди самоправедні, Вони є в Україні, можливо, є серед моїх глядачів, слухачів. Це люди гонорові, всі так живуть. А що ви мене хочете? А, а я нічого зле не зробив. Я казав, колись один чоловік, поки не побачив пекла, сміявся з пекла. От, тому а людина в Бога духом нічого праведного в собі не бачить. Ось для таких убогих духом прийшов Ісус, щоб їх підняти, щоб їх зцілити. І тому Господь хоче таких людей благословити, таких впавших хоче підняти, таких, які усвідомлюють свою або мають спрагу, хто б мені допоміг. Я знаю, що я грішник, я грішниця, но хто би мені допоміг? Оці убогі духом, вони довіряють Богові, вони йдуть. І Господь каже, Він мене, тобто Отець Небесний, мене помазав спеціально для того, щоб я таким людям звіщав добру новину. А що означає добра новина? Я хочу грішника оправдати, я хочу грязних очистити, я хочу тих, хто в неправді, оправдати. Тобто Ісус прийшов дати благо людям, в яких нема нічого за душею, і вони готові це сприйняти, і вони цього хочуть. Бо є категорії людей, які цього не хочуть. Досить того, що ми ходимо в храм, чи в церковцю, чи в дім молитви, і навантаження ніякого, за собою ніякого поганого не бачать, все в роті, як кажуть, всім і вся. Біймося такого стану, бо він до добра не приведе. Ісус мав місію від Отця до тої категорії людей, які щиро визнають свою гріховність. Він прийшов помогти тим, хто визнає свою безпорадність, хто визнає своє серце, яке є порожняком, яке має потребу в Бозі. І так Біблія каже, блаженні убогі духом, бо таких є Царство Небесне. Тому Ісус прийшов для такої категорії людей. Хотілося б, щоб ми були в категорії тих людей, які потребують зцілення, прощення, оправдання, освячення, допомоги від того, хто може, і раді того Він прийшов. Раді того Він мав місію від Отця, я би сказав, благословенну, високу місію. І тому закликаю зараз усіх, хто мене чує. Заклик до всіх, найперше, до тих, хто проповідує в ефірі, в інтернеті. Закликаю всіх священників, єпіскопів, кардиналів, всіх, хто має в руках Євангеліє, хто служить незалежно в конфесії, в костьолі, в храмі, в церкві, в домі молитви, несім людям добру новину.
Звіщаємо благу звістку. Це є номер найважливіша місія – показати людям, що є вихід, показати людям, що є спасіння, показати людям, що є зцілення і оправдання. Не в тому, що ми щось хочемо або ми щось думаємо, а в Ісусі Христі є повнота благодаті для кожної людини. Ось чому Ісус сказав: на мені Дух Господній. Стоїть питання лобове мені, чи на нас є Дух Господній? Для того, щоб ми понесли цю вістку, в день П'ятидесятниці Святий Дух зійшов на апостолів. Не тільки для того, щоб вони говорили мовами чи творили чудеса, і це має місце. Но найважливіша місія, про яку сказав Син Божий, що ви отримаєте силу, Дії апостолів один вісім. Ви отримаєте силу, як на вас зійде Святий Дух, і ви будете мені свідками. Іншими словами, ви отримаєте силу Духа, помазання від Духа, щоби нести добру новину всім людям. І я сміливо можу утверджувати, що роль церкви не бавитися обряди, традиції наші і так далі. Вони хай мають своє місце, но номер один. Церква має мати оце помазання від Духа Святого, доручення нести людям розбитим, знівеченим, які впали морально, впали духовно, які не бачать виходу, показати їм вихід, тобто благовістити їм, каже, вбогим, що є вихід. І я знаю людей, які були на грані великих, великої катастрофи, але коли вони кликнули до Господа, повірили, і вони були спасенні. Ніколи не забуду наші відвідання Сокальської тюрми, де сиділо тисячі людей, які були рецидивістами, суджені від трьох до дванадцяти раз. І ми туди ходили, і ми їм проповідували. І я особисто там був не раз і казав до тої братії, яка з-під лоба дивилася на нас. І ми говорили їм сміло: хіба вас мама народила, що ви сиділи у цій тюрмі і ходили в цій полосатій робі? Ви створені як пташка, літати. Ви створені для радості, для миру. Але через гріховні вчинки, через злочинні діяння ці люди попали в клітку, попали в тюрму. І ось таким людям ми благовістили. І було приємно бачити, коли вони почали плакати, коли вони каялися в своїх гріхах, коли виходили з тюрми, не всі, але була категорія людей, які, вийшовши з тюрми, сиділи багато років, утворили сім'ї, повернулися до своїх, мають діток. І сьогодні вже десятки років вони проповідують іншим, що їх зцілив, знайшов і спас Господь. Хай вас Бог благословить. До зустрічі, до наступної нашої передачі.